Зміни до бюджету на 2013 прийнято. Обласні депутати нарешті визначили долю залишкових в бюджеті 129 мільйонів. На відміну від минулого засідання, цього разу суперечок у сесійній залі не було.
Я радий з того, що бюджетна комісія і комісія по регламенту плідно попрацювали між першим і другим засіданням. І повірте мені, що всі сторони процесу проявили мудрість, гнучкість, відповідальність, з розумінням поставилися до того, що треба рухатися вперед. І от вам результат проходження сесії питань.
Рішенням сесії депутати все-таки виділили кошти на ремонт ДНЗ «Казка», що в Чопі. Цей садочок тут наразі єдиний дошкільний заклад.
500 тисяч піде, це буде перший етап реконструкції садочку. Загальна бюджетна кошторисна вартість 1,9 мільйона. Ну, на цей раз нам вдалося знайти певні компроміси і практично, я думаю, що всі сторони були задоволені, тому і рішення прийнялося швидко. Всі пропозиції, які надали наші депутати, мажоритарники і фракція «Єдиний центр», були враховані.
Не залишили без уваги народні обранці й депутатські запити, про які клопотали минулого засідання. Відтак рішенням сесії виділили кошти на завершення ремонту і на Виноградівщині. Власне, мова йде про виділення коштів на будівництво ДНЗ у селі Фанчиково Виноградівського району.
Це болюче питання. Там перший поверх побудований, і він просто стоїть, і вже хвилювання такі, що, не дай Бог, це все, що зроблено, може бути зруйнованим. Сьогодні є рішення, нам дуже це приємно, 1 мільйон гривень. Ми надіємося, що це в ближайший час вже буде використовуватись.
Нагадаємо, питання щодо змін у бюджеті області розглядають вдруге. На першому пленарному засіданні 14-ї сесії депутати так і не дійшли згоди, як зазначив голова обласної ради, через політичні переконання.
Якби і на перше засідання всі сторони, як кажуть, сесійної зали мали такий стан душі і таке бачення, що як треба розглядати в сесійній залі питання, думаю, ми би сьогодні не збиралися. Але все нормально, я бачу, що здорові сили є у сесійній залі, вони здатні домовлятися. І ви бачили, що питання повинні проходити мінімум 85 голосами. Це тоді зрозуміло, що воно десь задовільнило всі сторони, всі міста і всі райони.
Під час другого пленарного засідання 14-ї сесії затвердили також регламент роботи обласної ради. Загалом засідання тривало трохи більше півгодини.